Ой, де ж мені знайти цей індес флай? Де ж мені його знайти? Скажіть мені, будь ласка, в якому він ряду? Може, тут де є? Ага. Не похоже, можливо, тут щось є у нас. Ні, я ж тут був. О, нарешті! Вже знайшов. Але ні, це ж для курей. Та це не склад, у нас а якийсь лабіринт, тут можна заблудитися. Може, ви бачили, де індес?
Що, знову гра "Знайди товар по запаху"?
Вже третій день граю в ці ігри. Шукав куряче, знайшов свиняче. Наступного дня завдання знайти теляче, знайшов індиче. І так щодня.
Вихід дуже простий: таблички з номерами рядів, магнітні підписи на полицях.
А ви впевнені, що це буде працювати?
Так це ж як Google Maps. Не просто показує напрямок, а точно веде до цілі. Дошка управління складом, де видно, що, де і скільки.
О, нарешті! Це як в смартфоні. Два кліки і на місці.
Lean – це коли не потрібно шукати, а точно знаєш, куди йти.